Всім привіт, доброго ранку. Ну що ж, привіт, лютий. Сподіваємося, що для усіх нас ти будеш тихий, мирний, спокійний. Але вже в історію ти війшов як не дуже хороший місяць. Шкода. Але таке життя. Ну нічого, все буде добре. Поперевертала всі свої календарики. От у мене такі з квітами лютий. Бачите, які гарні жовто-блакитні букети. Букет, вірніше. Дуже гарний. Лютий, лютий, лютий. І цей теж перевернула тут на лютий місяць. От вже такі навіть, що це в нас крокуси. Ну, звичайно, зараз лютий не такий у нас, сніжний, морозний. І тут у нас, що у нас, яка інформація? Українські Карпати. От так. На вулиці сьогодні дуже сонячно, сонце прямо заливає все приміщення. Ну, але ж і дуже сильний мороз. Подивилася, десь мінус 18 градусів. От так. Так зустрічає нас лютий морозом і сонцем. Сьогодні зранку зробила от таку каву, дріп каву від Мінелі з горіхом. Так, вона сильніша, міцніша, вірніше, чим та з АТБ, але теж смачна. Ну і, чесно кажучи, я так трішки горіхові ці смаки не дуже полюбляю. От, люблю або класичну, або з якимись ну, смаками карамелі, солоної карамелі. От. Але дякую за те, що <laughs> змогла познайомитися із от таким видом кави від Мінелі. До речі, вже давно підписана в інстаграмі на Йошу. Це, ну, <laughs> власниця цієї торгівельної марки Мінелі. Слідкую за ними і, до речі, їх магазин, кав'ярня недалеко від нас, тут на вулиці, на Нивках, можна сказати, вже на Виноградарі. От, все якось хотіла туди зайти, подивитися, випити кави, підтримати їх, ну, але не склалося. От тепер вони представлені, і їх кава представлена і в магазинах АТБ. От, тому насолоджуємося і, ну, це дійсно смачно, і підтримуємо наших українських виробників.
Сьогодні неділя і як таких дуже грандіозних планів немає. Думаю, що весь день буду вдома. Морозний день, якось не хочеться нікуди виходити. У мене все є, і з їжі, <laughs> із усього у мене все є. Вже, слава Богу, підкупила дещо, так що буду вдома, буду займатися домашніми справами. Та й завтра на роботу, то потрібно трішки і собою теж зайнятися. Вчора в нас був такий невеличкий колапс в Києві, я його якось на початку пропустила, тому що ходила, гуляла, а потім вже коли прийшла додому, то не було ні світла, ні води. От, звичайно ж, холодно було, десь це все налагодилось у нас тут конкретно десь біля 9 вечора. От, надію, що сьогодні все буде добре, світло поки що є, вода є, тепло, тому тримаємося і живемо цю неділю. Так що всім гарного, тихого, спокійного дня.
Варю собі узвар, така вітамінна бомба, накидала сюди всього, і сушених яблук, і свіже яблуко в мене було, і калина, і м'ята, і тут трішки кинула варення смородинового. Також у мене був трішки засушений базилік сюди теж, і трішки каркаде. Ну, знаєте, люблю я таке. Не часто варю, але варю. І можу пити як в теплому, навіть гарячому вигляді, так уже й в прохолодному. Ну, це дійсно смачно.
А ще хочу нагадати вам про ці грілки. Я вам показувала в шортс-відео, що купила такі для рук і для тіла. Для рук дуже часто зараз використовую. От якось цю зиму у мене нічого так не мерзне, як руки. І на вулиці вони мерзнуть, і на роботі вони мерзнуть, тому я ці грілочки постійно ношу з собою. Коли йду на вулицю, то особливо коли їду на роботу, потрібно, знаєте, чекати транспорт, то кладу ці грілочки в рукавички, от, а потім і на роботі використовую їх, зігріваю так руки. Дійсно, от як тут написано, 10 годин, так вони 10 годин і гріють. І саме такі вони гарячі всередині цього <laughs> циклу, от коли пройшло 5 годин, то прямо вони такі гарячі-гарячі, дійсно, ці грілки. Так що рекомендую, бачила, ніби вони з'явилися, чи були, чи з'явилися в магазинах Аврора. Спробуйте, в кого так, як і я, мерзнуть руки, то ну, рекомендую від душі.
А для тіла теж, от коли немає опалення, то я кладу цю грілку так десь до спини прикладаю і вкриваюсь потім і ковдрою, і пледом. І оця грілка, коли вона так розігрівається, то навіть потім уже й розкриваюся так жарко. Класно, то така знахідка для холодів, для такої ситуації, як у нас зараз в Києві. Дуже-дуже рекомендую. От, наприклад, зараз, от бачите, грілочка, я виходила на вулицю, ходила в магазин і відкрила її. Це було 11 годин ранку. І от зараз 7 годин вечора, пройшло 8 годин, і вона ще тепла. Вона ще тепла, тому я так ходжу і ще трішки так грію руки. У нас не було дуже довго світла, включили, не було опалення, води не було. От, то я отак зігріваюсь такими от дрібничками, але це не дрібнички, це речі, які дуже-дуже нам допомагають. Сьогодні змінюю всі свої тряпочки, губки на нові. <clears throat> Вибачте, беру от такі. Ці серветки я завжди купую недорогі, не знаю, все мені підходить. На цей раз купила в Новусі. І кожну серветку я ще розрізаю навпіл. Мені так зручніше. Також беру використання цю серветочку, яку купила в Єві 20 гривень. Сердечко от таке від Фрекен Бок. Ну і знайшла, що в мене була така губка. Все. Доволі таки часто я це роблю, не раз в місяць, ну десь через півтора-два тижні я змінюю губки, ну а серветки дивлюся, як там вони забруднюються, то, можливо, і раз на тиждень теж замінюю. Я вже колись казала, що не люблю дивитися різні такі мотиваційні відео, от, ну, але ж <laughs> показую вам, і це свого роду якась мотивація. А як часто ви змінюєте свої губки і серветки? Напишіть мені. Так, і рубрика «Порожні баночки тижня» минулого тижня. Що в мене закінчилося? Закінчився ополіскувач для порожнини рота, свіжа м'ята від Простодент. Тут був великий об'єм, 750 мл. Хороший ополіскувач, періодично купую і зубну пасту від цього виробника Простодент, і от ополіскувачі бюджетно, і мені підходить все. Шкода тільки, що зараз біля мене, біля роботи немає ніде копієчки. От, то я зараз туди майже, ну, не заходжу в копієчку, а саме ці товари я купувала саме в цьому магазині.
Так, далі масочку використовувала тканину з колагеном і патчі від Bioaqua, от такі. Маска тут дуже мені аромат сподобався, такий приємний, кремово, квітковий якийсь, дуже приємний. І сама маска, знаєте, мала дуже приємний такий охолоджуючий ефект, такого навіть зволожуючого охолоджуючий, сподобалася. Ну і патчі, як зазвичай, для ранкової процедури мені саме те, <laughs> що потрібно. Так, далі. Закінчився от такий кондиціонер для білизни, парфумований в гранулах. Тут у нас квіти, білі квіти, щось таке жасмин, здається. Не написано конкретно що. От, ну, аромат такий, знаєте, білих квітів. Закінчився, і от до кінця я так і не зрозуміла, чи потрібен він мені, чи не потрібен. Ви знаєте, якщо побачу ще хорошу ціну, так до 100 гривень, як я й цей купувала, десь за 80, здається, 9 гривень, то, мабуть, ще куплю, тому що все-таки, скажу по правді, на зимовому одязі, на якихось шерстяних речах, от, кофтинки, якісь такі, ну, штанці, ну, от все, що зимове ми таке тепле носимо, то дуже відчутний був аромат після прання на цих речах зимових теплих. На постільній білизні от якось ні, не помітила я, а от на теплих речах так, все працювало чудово. Пом'якшення якогось там тканин не відчула, тільки аромат, тільки відчутний аромат. Але ж, я ще раз повторю, не на всіх видах тканин. От, тому, можливо, ще спробую якусь іншу марку, наприклад, Ленор, всі теж в захваті від тих гранул. Ну, подивлюсь, спробую. Поки що от такі в мене, знаєте, якісь відгуки 50 на 50. Так, закінчився в мене крем для обличчя. От з цього набору, який мені дарували на, здається, на минулий <laughs> день народження, вже не пам'ятаю, чи на 8 березня, ні, на день народження син дарував. Подивлюся, як він буде, ну, яка ціна на ці набори, можливо, я й сама собі колись повторюсь. Такий, знаєте, хороший бюджетний набір для догляду за обличчям. У мене крем закінчився і залишилась остання от така, чи це сироватка, чи це написано зволожуючий лосьйон для шкіри написано. От тут його в мене от скільки залишився, теж дуже гарно зволожує, подобається. Я вам ставлю картинку цього набору. Кого цікавить, то придивіться. Тут у нас вівсяне молочко, такий делікатний догляд, приємний, непогано працює, я задоволена, тому можу порекомендувати. Так, закінчився такий крем для рук від Images, вибачте, так, з нікотинамідами. Коли я почала використовувати цей крем, почала користуватися, то якось я його на початку не зрозуміла. Ну, так, думаю, звичайний крем та й крем. А потім вже ближче <laughs> до кінця, коли вже він, знаєте, майже закінчувався, то якось я вже і його аромат рознюхала. Тут такий приємний аромат, такий ніжний, такий, знаєте, кремовий, от доглядовий такий, дуже особливо крем, ой, аромат сподобався. Та й крем теж непоганий. Такий звичайний, нічого не можу сказати, звичайний крем. От, але от аромат в кінці вже використання мене ну, просто підкорив. Дуже-дуже мені сподобався. Так, можу порекомендувати, непоганий крем. Але все ж таки, мені здається, він більше підійде для теплої пори року. Так, і взяла в використання отаке милко від Charm, Grand Charm з липовим цвітом та акацією, тверде мило з гліцерином. Дуже має приємний аромат. Тут більше я відчуваю все-таки не те, щоб і не акація, і не липа, а от мені пахне конкретно бузком. Не знаю. Ні, є відчутно, є липа більше так. От поклала в мильничку. Хотіла вас запитати, от у мене залишаються такі обмилки, і вже ними і якось незручно користуватися. Раніше я збирала їх в окрему ємність, там у мене була така баночка, я туди збирала, потім колись варила це мило таке, знаєте, для прання. Можливо, і ви таке робили, таке рідке мило для прання. От, а тепер от шкода викидати, не знаю, куди їх застосувати. От, теж, можливо, хтось якісь ідеї підкине, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну, а саме мило чудове, і я ж говорю, що якби були такі ще доглядові засоби, наприклад, якийсь крем для тіла чи крем для рук з таким от ароматом липи і акації, то я б з задоволенням купувала, тому що дуже люблю саме от ці віддушки. Коли липа квітне, коли акація квітне, то я прямо йду по вулиці і вдихаю цей аромат, і нюхаю, нюхаю, нюхаю. Ну, але, на жаль, мені дуже рідко зустрічаються такі засоби по догляду. От, і якщо де бачу, то обов'язково я купую, рука тягнеться. От такі в мене були відгуки, такі порожні баночки за минулий тиждень.
Пішла подивитися на свої гриби, от знову у мене трішки їх підросло. Зараз зірву і хочу зробити омлет, посмажити. От почала ці гриби я вирощувати 6 грудня, зараз 1 лютого, а я ще збираю такий от невеличкий врожай. Омлет зараз от смажу, кастрюльки купили, ще потрібно тепер в планах купити нову і сковорідку. Так що от такий в мене омлетик.
І от така смачна в мене вийшла яєчня а-ля піца. Дуже полюбляю таку страву і частенько її готую. Так що всім смачного, хто дивиться моє відео і снідає, обідає або вечеряє. Ще в таку от страву яєчню завжди додаю цю приправу. Рекомендую. Вона дійсно додає якогось такого яскравого смаку в страви з яєчні і омлету. От так. Ну і узвар. І девіз «Все в твоїх руках». Дійсно, це так. На сьогодні в мене все. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, дякую за ваші коментарі. Ну і зустрінемося вже з вами в наступному моєму відео. Гарного вам початку робочого тижня. Ну і, звичайно, тихої неділі. Все, до побачення, здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока. До зустрічі!